Друзі, вітаю! В Росії обвалився міст, і вони в цьому звинувачують Україну. Міст обвалився на пасажирський потяг і кажуть, дивіться, типу, от так от українці а, нас переслідують, Україна держава-терорист, треба з нею боротися і не можна з нею домовлятися, про який мир взагалі можна говорити, і взагалі Трамп ти зійшов з розуму, це взагалі не держава. А, пишуть російські пропагандисти. Але якщо розібратися в обвалі моста, і вони зараз якраз це головна тема російських медіа, тому що це вже прокоментував Путін, Картаполов, Захарова. Але все це чомусь нагадує двохтисячні, то, як Путін прийшов до влади, як ФСБшники взривали дома, заносячи в, в мішках вибухівку в підвали, і це є зафіксовано. Але ми знаємо, що це ж так називаються російські політтехнології, спроби управляти умами росіян. Благо, росіяни тупі і цього не розуміють. Але знову ж таки, ми точно не такі, як вони, і Захід не такий, як вони. І в даному випадку можемо дещо фіналізувати із цих речей, тому що дійсно видно, що це спецоперація російських спецслужб проти свого населення. Це ще питання, хто держава-терорист. Ну от давайте це проаналізуємо, тому що е, Трамп вимагає миру, вони з Рубіо будуть робити висновки після зустрічі в Стамбулі, зустріч завтра. Е, Келлог зробив заяву, Мерц їде до Трампа, ну а Мерца, міністр фінансів, сів, каже, треба перелистати всі документи по російських заморожених активах. І якось нерівно вони лежать, може краще взяти і направити їх в Україну. Підпирають старого лисого карлика і демонструють йому, що все рівно твої теракти, ми знаємо, що нам всім робити. Ну і плюс, в Польщі йдуть вибори. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до сімсот тисяч, нам зовсім трішки, майже півтори тисячі. Тому, друзі, будь ласка, не соромтесь, тиць, клік, і ми з вами будемо на зв'язку. Друге, я попрошу на реби для Хартії. Майже триста тисяч ми зібрали, йдемо до мільйона. Православна справа, гарна справа захищати наших військових, доки вони знищують окупантів. Роботизовані ці дистанційно управляємі реби. Класна штука, повірте, нам за це з вами будуть вдячні. Тому, будь ласка, зробіть донат. А ми зараз з вами все розберемось, тому що <laughs> російська пропаганда часто дає збої, і це якраз один з тих випадків. В Брянській області обвалився міст з автомобілями. Ну, як вони написали, путем незаконного вмешательства. Ну, таке враження, що, значить, якісь злочинці туди прийшли. Хто ще може бути злочинцем в очах російської пропаганди на РосТВ? Зрозуміло, що фашисти українці. Але, типу, якщо розмотувати цю штуку, те, про що я вам казав, потяг, який їхав Клімова-Москва, який обвалився, От, постраждало багато людей, росіяни там пишуть, що вже, вже і діти з'явилися, і Путіну серце болить, Путіну серце розривається. Він всю ніч, бідняга, не спав, отримував повідомлення, що ж з тим поїздом відбувається. Мабуть, отримував від цього задоволення і кайфував всю ніч, тому що Путін на такій же крові прийшов до влади. Питання в тому, що, ну і вийшов Картаполов, каже, підозрюємо українців, Захарова каже, що українці не так реагують, вони типу злорадні, вони типу радіють. По-перше, я не бачив жодного поста, щоб хтось радів. Чи є констатація фактів? Так, є. Вони зараз стрельнули в нашу учебку. Як Росія реагує? Але навіть зараз не про це. Це типові пропагандистські заяви. Нам до їхніх заяв насправді немає ніякого діла. Але в нас є діло до того, а що це означає. Е, що це може означати для нас? Тому що насправді такі речі просто так не відбуваються. Е, підготовлений теракт завжди має свою ціль – залякати, зірвати, натякнути, інколи навіть пояснити комусь щось. Так? Тому зараз бачимо, що за день до проведення переговорів їхати в Стамбул Росія не має з чим. Вони не хочуть попрощатися з Трампом, каже Associated Press, те, що ми з вами раніше говорили. Вони не хочуть з ним посваритися, порвати цей золотий канатний міст, який між ними натягнуто. Не хочуть по ньому бігати туди-сюди, провокуючи Трампа, маніпулюючи Трампом. Але Associated Press каже, що в Трампа вже відправили повідомлення, про це говорять в Держдепі, що вони відчувають, що Путін маніпулює. Трамп показав, що він злий, що він це, цього слухати не хоче, що він цього бачити не хоче. Ну і е, Келлог каже, так росіяни ж не виконали обіцянки, які мали виконати перед Стамбулом. Україна каже, вони нам, українській стороні, обіцяли дати меморандум. Джерела раніше казали, що американцям начебто передали. Але українська сторона каже, що нам ні. Ну, можливо, їм так, можливо, ні. Знову ж таки, це джерела, хоч і з західної сторони. Ну, от, але Україні ні. І виходить міністр Сибіга, виходить президент і каже, стоп, а з чим їхати? Що будемо обговорювати, товариші? А товариші кажуть, а нічого не будемо обговорювати. Тому що Associated Press каже, вони не збираються, вони не збираються нічого підписувати, їм все рівно, вони плювали на всі ці переговори. Задача рухатись і вбивати. Да, проблеми з економікою, да, проблеми з іншим, але вони хочуть рухатись далі. Вони думають, що перемагають. Світ думає інакше, математика теж говорить інакше. Але Е, речниця Державного департаменту Темі Брюс каже, що по результату зустрічі в Стамбулі Трамп і Рубіо будуть робити висновки. Трамп відвертий, відчуває, є нові рамки, нові часові рамки, коли ми дізнаємось, чи Росія, Україна серйозні, і вони, Трамп, Рубіо, будуть приймати рішення відповідно до цього. Вимоги США обом сторонам зрозумілі, каже пані Брюс. А, це добре, що вимоги зрозумілі, але поки що на Росію ніхто не тиснув. Пані Брюс каже, що Трамп дуже злий, він, е, йому це все не подобається. Ну, але, друзі, злий то злий, а санкцій ми не бачили. Да, писав гнівні пости, да, казав, що Путін мудак, чучело і опудало. Казав, перефразовуючи трошки. Але казав, що Росії може бути гірше, але не зробив. І тут Путін робить хід конем, трюк, на який завжди ведуться росіяни. Тому що, я казав, проблеми з освітою і надмірне споживання алкоголю, починаючи з раннього дитинства. Ну і якщо, наприклад, росіяни на це ведуться, то Штати поки що жодної реакції. Внутрячковий терористичний акт покликаний зманіпулювати, але не працює ні на Україну, ні на Штати, ні на Європу. Ніхто не вийшов і Україну не засудив, що ай-яй-яй, ви ж тут такі погані, що ж ви там чудите? Ні. Відбувається все навпаки, зустрівся ОПЕК плюс. І каже, дивіться, зараз нафта п'ятдесят шістдесят, треба робити сорок п'ятдесят. Російська і так торгується з дисконтом в десятку. Треба нижче сорока. Окей, зараз вийдуть ці рішення, які вони прийняли про збільшення видобутку. Будуть направляти їх на сорок п'ятдесят. Супер, ми таке підтримуємо. Але давайте одразу наступний крок – тридцять сорок. Ось це є ціна, коли їх можна обвалювати. Ось це і є справжня ціна, коли з ними е, можна говорити, коли вони знаходяться в позиції слабкості. Ось це прекрасно. Щодо позиції слабкості, Мерц їде до Трампа п'ятого числа, будуть там говорити, серйозна розмова, Мерц поважний, довго ждав свою посаду, прийшов, явно не схожий на тих президентів, які вже зустрічались з Трампом, впевнений в собі, чіткий, зрозумілий, готовий воювати з Росією навіть без Штатів. Тому розмова буде серйозна. Таурус, Україна, загалом що робити з Росією. Мерц може бути жорстким поліцейським на континенті. Якщо Volkswagen ще за кілька місяців переобладнають заводи, чотири, які закрили, переобладнають в танкові заводи, буде взагалі прекрасно, ідеально.
Всі зрозуміють, що Німеччина готова до серйозної розмови. Це підтверджує і керівник апарату федерального канцлера Торстен Фрай, каже, що на Заході знову обговорюють питання конфіскації російських активів з огляду на відмову Росії від миру. Міністр фінансів взяв вже товстеньку папочку і почав переглядати, як би ці гроші не використовувати для України, а як би їх передати Україні. Я вчора якраз це говорив з представниками європейської E U D E L, European Delegation to Ukraine, модерував панель на форумі якраз з європейськими політиками. І ми про це говорили, що треба передавати. Україна хоче бачити тут війська, Україна хоче забрати ці триста мільярдів. Хочете закінчити війну, навчіться приймати серйозні рішення. Хочете далі соплі возити по підлозі, ну так і буде, але потім нападуть на вас, а ви будете не готові. Тому давайте ці гроші сюди, а ми знаємо, що з ними робити. Не вірите нашим казнокрадам, давайте разом. Слідкуйте, дивіться, щоб не вкрали. Ми з вами точно за це не переживаємо. Наша задача – сильна армія, сильна Україна, знищена Росія. Ну і Мерц готується їхати і каже, слухайте, треба якось знаходити спільний знаменник. <clears throat> Німецька преса підняла це питання не просто так, перед переговорами. Це одна з точок тиску, яка може призвести до сильного і політичного, і фінансового, і військового удару по Росії. Чому? Тому що коли росіяни зрозуміють, що війна йде, вони перші напали, але є дві кишені. Одна, з якої вони беруть гроші, там триста мільярдів, друга, з якої ми беремо гроші. Ми з вами про це говорили, але дві кишені належать їм. І вони платять за війну з обох сторін. Круг замкнувся, давайте заканчивать, товариші. Розумієте? Тому зараз те, що Мерц робить, треба підтримувати, треба його додавити до кінця. І зараз він ще лякає. Але в якийсь момент, коли а, зрозуміють, що залякування не працюють, доведеться діяти. Молодому свіжому канцлеру, щоб зберегти рейтинг, доведеться приймати тяжкі рішення. Тяжкі для Росії, не для Європи. Для Європи це будуть золоті найкращі рішення за останні п'ятдесят років. Мінімум. Тому зараз дивимось за переговорами завтра, дивимось за цими грошима, точно їх треба віддавати Україну. В теракт не віримо, Україні точно нема чого знищувати потяги з цивільними. Якщо треба нам щось знищити, то ми знаємо, як це робити. Коли, наприклад, Кримський міст Україна знищувала, була військова ціль. Коли Україна знищує терористів, які наводять на Маріуполь, військова ціль. Коли ми знищуємо виробництво заводів, військова ціль. А типу тут ні з того, ні з сього в Брянській області вирішили підірвати моста з автомобілями і потягом.
На чорта він нам здався, об'єктивно. Тому це спроба Росії повпливати на Захід, це спроба Росії а, перевернути переговори, на які вони їхати не хочуть, до яких вони не готові, і які їм сто років не треба, тільки щоб Трампа за вус водити. Це вся інформація. Напишіть, будь ласка, чи нема у вас, як у мене, аналогій із тим, як в двохтисячних в голод і в бідність, коли хотіли банкіра, фінансиста, економіста, щоб зробив Росію багатою, вибрали КГБшника, тому що почалися взриви своїх. І кажуть, ні-ні-ні, економіка потім, спочатку безпека. Хто в нас по безпеці? О, маленький лисий карлик, типу, який прийшов з ка ге бе. То давайте ж його і виберемо, сказали росіяни. І на двадцять років потрапили в в'язницю. В в'язницю свого вибору, який робили олігархи та КГБшники, з якого вони вийти не можуть. Але, знаєте, для цього і створені українські дрони, можливо, вони і прорвуть вікно російської демократії, знищивши цього покидька. Підпишіться на канал, нам півтори тисячі до сімсот. Я попрошу вас зробити донат для Хартії, купуємо реби, щоб захищати життя наших потужних героїв. Я хочу побажати вам гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.